Привіт, друзі! Сьогодні я забираю вас із собою на виставку «Сиконій» в галереї Imagine Point. Виставка варта уваги, аби поділитися своїми враженнями. Перше, що одразу привернуло мою увагу, це впізнаваний Нікіта Цой. Він, як завжди, дивує багатством ідей, напруженістю сцен, динамікою, багатошаровістю. І щоразу на межі цинізму, реалізму і абсурду. Проте на сюрреалізм він принципово не виходить. Бо це якраз те, що вражає найбільше. Все надто схоже на наше реальне життя, іноді гіперболізоване, подеколи спотворене. Але ж воно таким і є. І люди такими теж бувають. Тому це не сюр, це радше іронічний стьоб над реальністю. А от його тонка і вишукана серія «Атракціон подвійного призначення» вражає своєю елегантністю і снайперською точністю. Влучно, чітко, просто в десятку. Також знайома та впізнавана Марія Матієнко. Марія Матієнко цього разу створила картини, що викликають почуття когнітивного дисонансу. Адже наш мозок одночасно бачить ці складні композиції, в яких є і динаміка, і емоційна навантаженість, і, тут починається найцікавіше, усвідомлення того, що вони спокійні. Їх створення, вочевидь, передбачає неймовірний спокій, зосередженість, фокусування та, мабуть, навіть стан медитації, аби художниця могла докласти стільки часу і уваги, щоб створити ці роботи у виснажливій техніці кулькової ручки. Це ж треба мати терпіння і силу волі, щоб стільки працювати з лінією, досягаючи насиченості тону. І ти стоїш, дивишся і ловиш оцей когнітивний дисонанс, цей рух і спокій в одному флаконі. А далі Поліна Вербицька. Ого! Її роботи я побачила вперше. І скажу чесно, вони мене і вразили, і налякали. Не стільки реалістичністю облич, а й оцією дивною, шокуючою комбінацією живого і неживого. Дивишся ніби на реальне обличчя, і тут же помічаєш щось, що викликає тривогу. Ця комбінація шокує та викликає дуже сильні образи та емоції. Треба визнати, художниця справді досягає своєї мети. Вплив на глядача очевидний. Я, досвідчений глядач і художник, відчула цей вплив на собі.
Голова з силікону з рудим волоссям – о, це варто побачити наживо. Вона виявилася дуже великою, а її розмір тільки підсилює враження і справді емоційно дуже чіпляє. Я не могла відірвати погляду, стоячи перед нею, наче загіпнотизована. Проте гіпнотичний ефект мають роботи не тільки Поліни Вербицької. Рухомі інсталяції Андрія Підлісного – це окрема історія. Вони утримують увагу майже непомітними рухами і звуком. Здавалося б, цей металевий скрегіт та повторюваність порухів мала би дратувати. Але ні. Все це ніби гіпнотизує та знерухомлює глядача, заворожує монотонним звуком та повторюваною ходою, змушує застигнути та поринути у світ незнаних механізмів. Ось і я могла б стояти ще довго, втягнута в цей монотонний рух і звук. Це дивне відчуття затягування в нескінченність. Отакі мої враження, друзі. Виставка Сиконій – це точно не для того, щоб просто пройтись і забути. Це те, що залишається з тобою і змушує повертатися думками знову і знову. Як завжди, залишаю простір для ваших думок. Пишіть у коментарях, що вас вразило останнім часом, чи бачили ви цю виставку і що ви про це думаєте. Підтримайте канал лайком і підпискою. Мені це допомагає продовжувати ділитись з вами арт-прогулянками. І побачимось уже зовсім скоро. Я обіцяю не зникати надовго. Бережіть себе і до зустрічі!